Наші предки жили до 90-100 років, 120 років, тому що не їли хімії і ГМО. Дурниця, друзі. Дурниця ще одна. Ще один міф. Наші предки жили в середньому в районі 38 років, якщо враховувати дитячу смертність. Якщо її виключити, то ми будемо мати трішки кращу картинку, тому що діти до однорічного віку гинули, там страшна смертність була. То якщо ми виключаємо однорічних, то ми отримуємо середній вік 56-7 років смертність. Ось така, до 60. Це умовно, якщо людина помирала в 58 років, то їй писали по старості лет. Ну, зараз напишіть мені, хто себе в 58-60 років, мене тут багато хто таким дивиться, вважає дуже старою людиною чи дряхлою людиною. Там в 70 років починали писати смерть по дряхлості лет. Ось така причина, прямо дряхлость. А звідки ж виник цей міф? А виник він через помилку вижившого. Я справді переконаний, що у вас, можливо, є дідусь чи бабуся, чи, ну, в багатьох з вас є і дідусь, і бабуся, прадідусь, прабабуся, які дожили до 90, до 100 років уже в совєтський період. Були такі? Пишіть в коментарях. А я розказую, як це відбулося. Уявіть, що наші там дідусі, бабусі народилися в районі 900 року. Народилися. Ми потрапляємо в час, коли не існує антибіотиків і коли діє страшенний природній відбір. Відповідно, всі народжені люди потрапляють в таке жерно, що 40% з них гине ще до однорічного віку. Всі слабкі, всі хоч трішки не пристосовані до життя, помирають ще до однорічного віку. Тобто вибірка уже шалена, тобто половина там вижила. Сильні, крепкі, самі-самі. Ідемо далі. Далі іспанка. Глобальна епідемія в районі 17-го року. Косить людей страшне. Тобто слабші знову ж таки відсіюються. Далі громадянська війна, далі совєти, далі визвольні змагання, далі голодомор. Ви уявляєте, що всі слабші люди або з якимись хворобами померли в голодомор? Ні? То я вам розкажу. Далі репресії, далі ДСВ, Друга світова війна, жорнила страшні. Україною пройшовся фронт в одну сторону, в іншу сторону. Опять-таки, чоловіків купа загинуло. Жінки всі слабші теж загинули. Пережили це все, так? І далі ми вже переходимо в 45-й рік. Ось люди, про яких ми говоримо, їм приблизно 45-50 рочків. І це люди, які однолітки яких просто всі загинули. Їх одиниці лишились. І одиниці лишились самі-самі-самі крепкі. І вони потрапляють в час, коли вже з'являється яка-не-яка хірова, але медицина. Коли з'являються антибіотики. Да, вони після війни з'явились, хто не знав. Коли з'являється розуміння санітарних норм. Дуже важливий фактор.
І відповідно ці люди доживають до 80-90 років. А накладіть ще на це, що це було тотально тверезе покоління. Коли вони народились, вживання алкоголю в тих межах, яке нам відомо зараз, не існувало в принципі. В Російській імперії була заборона на вживання алкоголю, не пам'ятаю, з 908 року, здається. Тобто ці люди виросли в тотально тверезому світі, не вживали алкоголь, далі війна, далі і так далі. Не було алкоголю фактично. Ну, старі люди згадають, що на весіллі могла бути одна пляшка горілки на все весілля. На все. Не тости, тільки один наливав в чарку, випивав тост, і він говорив, остальні слухали, але не пили. Підтвердять в коментарях, хто старший знає про ці штуки. Тобто алкоголю не було такого, і вже його засилля з'явилось з 50-х, 60-х років. І почало косити вже наступне покоління. А оце крепке покоління вижило, пережило ось це все, і вони справді дожили до 90-100 років. Але ми говоримо про одиниці, знову ж таки, про виключення, про най-най-найсильніших.